Помідори почалися. Вже піджимає пора, огірки ніяк не відпускають. Але з Божою поміччю розпочато помідорний фестиваль. Маю різні сорти, буду збирати асорті та просто тугенькі сливки. Набір спецій вирішила зібрати сама за своїм смаком. Купила, правда, готовий набір для закрутки. Думаю, це більш знадобиться людям, які живуть у місті. А тут на городі свого повно є. В банку я додаю цибулю кружечками, базилік, кріп, петрушку, гвоздику, лавровий лист, суміш перців. Складаю помідори у півтора літрові банки і простим нехитрим методом вираховую, на скільки літрів буду робити розрахунки. У півторачку входить шістсот п'ятдесят мілілітрів води, а у одну літрову чотириста п'ятдесят мілілітрів, сім штук банок по півтора літра і одна літрова. Ось і маю п'ять літрів. Я вам в описі буду писати на один літр води, а ви розраховуйте, скільки вам знадобиться маринаду. Одна столова ложка сіль, чотири столові ложки цукор, дві столові ложки оцет. Перший раз заливаю крутим окропом, залишаю на десять хвилин. Після підрахунків на п'ять літрів води додаю двадцять столових ложок цукру, п'ять столових ложок солі, десять столових ложок оцту. Це, як бачите, сто мілілітрів. Воду виливаю назад у каструлю. Все гарно перемішую і ставлю на вогонь, хай закипить маринад. Кип'яченим заливаю помідорчики, закручую і обов'язково їх перевертаю та закутую. Вони мають дуже ніжний смак, роками так закручую. Спробуйте, можливо, і вам підуть на душу. Пишіть обов'язково свої рецепти. Всього ж знати неможливо. Я дуже часто навчаюся з ваших коментарів. В світі так багато горя, зберігаймо людяність і не ображаймо одне одного, будь ласка. Щиро дякую всім, хто зі мною. Ваша підтримка мені дуже важлива. Всім миру, добра і спокою. Ваша Ptashka Nadia.